Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
Прийшли провести останню дорогу, почуйте моє слово. Загиб загиблого воїна, не померлого, а загиблого. Отак не буває. Скільки страждань цій дитині, скільки він всього бачив, і він не помер, він загинув заради того, що ми тут стоїмо і дивимося на це голубе небо, на ту річку Самару, на село. Він загинув заради нас. Да, відношення, ну, це інша справа. Давайте не будемо сьогодні. Але ми йому повинні бути вдячні за те, що ці всі роки, які ми живемо, два роки, завдяки цим пацанам, які сьогодні там на фронті, і за цих, які сьогодні тут загинули, ми провожати будемо його останню дорогу. Ми заради них живемо. Ви зрозумійте, вони йдуть на смерть ради того, щоб ми стояли тут і дивилися на чисте небо, щоб наші діти ходили в школу, в дитсадок. Це ці пацанята, а їх стає менше і менше. Почуйте мене. Я їх по пам'яті уже практично не можу всіх перечислити. Перший – це Шастак Сергій Михайлович, наш правильний чотирнадцятого року. Другий – Синельников Федір Станіславович. Третій – Бережний Віталій Вікторович. Четвертий – Корх Олег Михайлович. П'ятий – Яковлев Артем Андрійович. Шостий – Дерюга Олександр Володимирович. Сьомий – Плюта Дмитрий Вікторович. Восьмий – Юдін Едуард Васильович. Дев'ятий – Яровий Андрій Олександрович. Десятий – Рашевський Володимир Сергійович. Одинадцятий – Ковальов Артем Сергійович. Дванадцятий – Селін Станіслав Сергійович. Тринадцятий, тринадцятий – Докійчук Дмитро Павлович.
чотирнадцятий, поки не кажу, ну всі ви знаєте, повідомлення є. Це Ізюмський Серега. Не сьогодні, завтра буде та ж сама процедура, і ми будемо провожати останню дорогу. І цього хорошанина. Послухайте далі. Зникли безвісти Дейнека Віктор Анатолійович, Кучерявий Олександр Володимирович, Третьяков Станіслав Юрійович в полоні, Стоянов Сергій Вікторович в полоні і Камінь Володимир Володимирович зник безвісті. Це мало на нашу громаду. Більше, ніж достатньо. І я цим дітям трижди буду кланятися в ноги, що ми маємо на сьогодні. Отут мир на цій землі, на маленькому клаптику, але це мир, завойований ними, цими дітьми. Їх треба пам'ятати.
Сумна подія сталася в нашому селі. Недільного ранку в лікарні міста Дніпро в день свого тридцятидев'ятиріччя, двадцять шостого листопада двадцять третього року, зупинилось серце жителя нашого села, воїна, захисника, героя, сина, брата, дядька, товариша Докійчука Дмитра Павловича. Дмитро помер через ускладнення спричиненими численними пораненнями та контузіями. Народився Дмитро двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селі Хороше Дніпропетровської області. Його дитячі роки пройшли на краю села, у рідній Причепилівці. Згодом пішов до Хорошівської загальноосвітньої школи. Та, на жаль, шкільні роки пройшли дуже швидко і почалося доросле життя. Служба у Збройних силах України, дім, робота, друзі. Колеги по роботі та товариші відгукувалися про Дмитра як про відповідальну, чемну людину. Маючи такі якості та зважаючи на події, які розпочалися в Україні дві тисячі чотирнадцятого року, Діма не міг залишитися осторонь. Пішов захищати нашу батьківщину добровольцем в зону АТО. Під час коротких відпусток Дмитро завжди повертався в рідне село, до родини, де його завжди чекали рідні, близькі, друзі. Діма був товариським, спокійним, відданим, сміливим, надійним другом. Його поважали не тільки друзі, побратими, але й пишалися мама, тато, бабуся, сестра, брат, племінники та й всі жителі села.
Повернувшись додому, мріяв створити свою сім'ю, знайти гарну роботу, та не судилося. З початку повномасштабного вторгнення російських загарбників на території нашої держави двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Дмитро, зважаючи на військовий досвід, захищав батьківщину на нульових позиціях Херсонського та Донецького напрямку. Під час важких боїв отримав дуже важкі поранення, що й підірвало його здоров'я. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував.
Вірте в наших воїнів, моліться, щоб швидше закінчилася ця війна. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!